Ну, все, все, почти все з картошки, і суп з картошки, і, ну все. <laughs> Як без картошки?
А як реагуєте на те, що ціна трішки зросла?
Ну, а що зробити? Нічого не зроблю. Мусово брати, бо як жити?
Галина зітхає через ціну і везе на кравчучці таку важливу для неї картоплю. На волинських ринках ціна другого хліба після стрімкого злету до двадцяти-двадцяти п'яти гривень за кілограм тримається й далі. Вартість залежить від сорту. А в магазинах ціна взагалі сягає тридцяти гривень. Продавці, з якими спілкуємось на ринку, розповідають, що картоплю саджають і для себе, і на продаж. Пригадують, що у цій порі минулого року віддавали по десять гривень за кілограм. Діляться думками, ціни зросли через дорогі добрива, зменшення посадкових площ та через неврожай.
Якщо торік садили по чотири з половиною гектарі, цього року садили по гектарові. Хто садив сімдесят сотих, посадив п'ятнадцять, два, десять. От і результат вам. А врожайності немає, не було цього року. От і всенький результат.
Я так думаю, що міндобриво, якщо садять фермери, міндобриво дуже дороге, поле зорати дорого, мало насадили картоплі. Розумієте, я так думаю. Торік вона була невигідна.
Підтверджує слова продавчині представник Волинської асоціації фермерів та приватних землевласників. Каже, в період садіння ціни на добрива можуть злітати на десять тисяч гривень за тонну.
Хто не цікавиться тою темою, тому може не, невідомо про те, що добрива, скажімо, азотні, селітра рік тому коштувала в цю пору порядка тридцяти тисяч за тонну. Зараз вона коштує двадцять. Ну, розумієте, різниця. А перед тим коштувала сімнадцять. Тому от такі перепади обумовили те, що й добре. Це як приклад, просто, бо інші добрива також виросли були в ціні.
Олег Галасун називає серед причин високої ціни другого хліба і демографічну, яка триває багато років. Картоплі садять менше, бо нікому цим займатися. Простими словами, у селі не вистачає робочих рук.
Більше пенсіонерів, менше дорослих людей, спроможних це робити. А ще менше бажаючих серед них робити це.
Олег Галасун розповідає, регулярно спостерігає за цінами на найбільшому ринку овочів Західної України «Шувар», що на Львівщині. Там, як і на Волині, оптова вартість картоплі підіймалася вгору, аж поки не зупинилася на позначці вісімнадцять гривень з копійками, а згодом ще впала на кілька гривень. Фермер каже, це ознака того, що зменшився попит. Тож у найближчі два місяці, прогнозує він, ціна картоплі не мінятиметься.
Ви знаєте, напевно, зараз я би сказав, от на сьогоднішній момент, що на ринку встановилася така собі рівновага. Ця рівновага від, від, була трошки, картопля підскочила двадцять двадцять два, була от на ринку Шувар, у нас на ринках. На сьогоднішній день вона трішки назад відпустилася назад.
Якщо ціна картоплі не впаде, то буде сенс садити її більше, запевняє агроном та керівник кооперативу «Волинська картопля» Анатолій Аршулік. У кооперативі об'єдналися чотирнадцять виробників, які постачають вирощені овочі в супермаркети та підприємства. Через невигідні умови торік п'ятеро фермерів взагалі відмовились саджати картоплю, але при хорошій ціні продажу її знову садитимуть більше.
Я, наприклад, не, не бачу е, стрімкого е, збільшення е, площ, великого, верніше, е, площ вирощування картоплі. Е, ще раз кажу, що е, вона буде більше, ніж в минулому році, з огляду на привабливість е, ціни минулорічної. Ось. Ну, і якщо складуться, е, якщо складуться е, кліматичні умови сприятливо, от, сукупно в такому факторі буде врожай картоплі.
При цінових перепадах дефіциту картоплі на ринках Волині немає. Незабаром на ринках з'явиться ще й молода. Картоплярі передбачають, що вона вартуватиме близько півсотні гривень за кілограм. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.